Шановні болівальники, слава Україні! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні черговий матч першості України чи Кубок ДЮФЛ України. Чайка Вишгород, футболки сині, завітала в гості до своїх старих суперників, товаришів. Команда Десна Чернігів, футболки білі. Очікується цікава гра сьогодні. Команди один одного знають дуже добре. В минулому сезоні вони тричі зустрічалися, були різні результати, перемоги, поразки, але завжди була цікава гра. І це небезпечний момент, 19 номер, це Гаврилей. І удар, який удар, боже мой! Уже три гола. Хорош, воно, ще можна. Хорош, воно, вже шукай Барчела. І. Ах ти! Шановні, можна аплодувати. Прекрасно закружили просто. Називається Вишгородський вальс, шановні, комбінація називається. Подача. І що там? А там у нас. А що там таке, не понял. Хорош, Влад. Глебчик. Глеб, шукай Барчела. Барчела! Вже Барчела може. Боже мой, момент! Просто, просто момент. Яка була швидка контратака 2-2. Але знову нам не вистачило буквально якоїсь дрібнички. Кутовий. Ну що, шановні, тоді треба забивати м'яч з кутового. 24 вболівальника нас поглядає. Рахунок поки ще не відкритий, але вже скоро буде. Ой! Боже мой, гол! Прекрасний, прекрасний момент! І знову відчуває. Досить несподівано забив м'яч. А хто забив м'яч? Гура? Шановні, ми маємо супергуру сьогодні чи як? Народження супергури. Полішка. Ну що, шановні, я кажу, сам святий Микола Чудотворець велів вам зробити якесь чудо зараз. І гол! Забиваємо прекрасний удар! І Макар Твердохліб забиває другий м'яч. Шановні, ну це, можна сказати, квінтесенція. Квінтесенція. 2-0. Дуже потрібний м'яч. Шановні, фінальний свисток сповіщає про дуже важливу перемогу команди «Чайка» Вишгород над командою Десна Чернігів з рахунком 2-0. М'ячі забили Гурін та Твердохліб. Дуже важлива перемога для нашої команди після двох поразок. Всім дякую за трансляцію. Слава Україні і смерть ворогам. Всього найкращого.